Піднімалися ми сюди в засніжений із Іршавщини. Я вчора приїхав за кордону, і в Берегові взагалі нема снігу, було сонце. Приїхали в Мукачу, маленько сніг. Приїхали сюди в Ірша... в Свалявський, Іршавський, повно снігу. Так от ми спішили, не взираючи по засніжених дорогах, для того, щоб разом з своїм архієреєм, своїми священниками указати Богу, своєму серцю і своїй совісті, і один одному, що ми йдемо правильною дорогою, дорогою, яка веде до храма Божого. Я сердечно сьогодні вітаю вас, всечесна матушка Ігуменя, сестер обителі сердечно вітаю, представників влади вітаю, прихожан наших, гостей обителі з великим праздником, простеньким, але глибочайший смисл якого ми сьогодні заключили в коротенькій проповіді і словах священного Писання або е, предання Церкви Христової. Я бажаю, щоб кожен з нас знав і пам'ятав завжди на все своє життя. Дорога, по якій ми йдемо, різна в кожного. Навіть рідний брат, сестра різні дороги мають. Як правило, навіть в один учбовий заклад не поступають. Один одну, один другий. І в родині так буває. І мама з батьком теж різні люди. Але об'єднує нас одно. Дорога і путь наш в нашому житті до храма Божого. Тоді ми стаємо щасливі, тоді ми обрітаємо правильний путь, які би дорогами ми не підходили до нього, до Христа маю на увазі, до Церкви Христової. Но істина та дорога, яка веде до Нього, до Бога, істочника всіх благ. Амінь.